Ексцентричний Маск на своїй платформі X облаяв канцлера Німеччини Шольца. Написав: "Ганьба тупому срольцю". Перед цим Шольца попросили прокоментувати жест Ілона Маска правою рукою після інавгурації Трампа. Ну, він так, якби начебто зіганув. Навіть не раз, а два, і в бік публіки, і на камеру. Ну, тепер всі ж, чи то зіганув, чи не зіганув, всі розмірковують. Ну, і Шольца ж попитали, що він про це думає. Канцлер Німеччини сказав, що у Європі та Німеччині свобода слова. І навіть мільярдер може говорити, що хоче. Проте для європейців, німців неприйнятні випадки, коли йдеться про підтримку вкрай правих поглядів.